Дрони атакували аеродром Моздок в Росії, що знаходиться в Північній Осетії. Про інцидент повідомляє російське видання, посилаючись на свідчення місцевих жителів. Російське видання «Астра» повідомляє про атаку дронів на військовий аеродром у місті Моздок. Губернатор Північної Осетії Сергій Меняйло у своєму телеграм-каналі оголосив режим безпілотної небезпеки. Пізніше він заявляє, що нібито успі... збили всі п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів над Моздоком. Повідомляли про дим після атаки в Моздок. А жителі міста Моздок в своїх повідомленнях вказують на те, що основною ціллю безпілотних апаратів був саме військовий аеродром. Про наслідки такої атаки наразі, на жаль, поки що не повідомляється. Але варто зазначити, що аеродром Моздок вже не вперше стає об'єктом атаки. Раніше він був пошкоджений внаслідок подібної, подібного інцидента, який стався ще в липні двадцять четвертого року. Військовий аеродром у Моздоку є дуже важливим стратегічним об'єктом, ну, який може використовуватися для базування як і військової авіації, так і перекидання військових вантажів. Атаки на подібні об'єкти можуть мати далекосяжний вплив на логістику та бойовий потенціал нашого ворога.